Звідти часто спостерігаємо близько восьми чоловік, постійно видвигають, там починається стрільба, звідти видвигається вісім чоловік.
А де позиції їх не ми бачимо, ні?
Позиції, так воно там під, під деревом, під, під зеленню.
Під зеленю, да?
Так.
У п'ятнадцятому році ми прийняли дуже важливе рішення щодо підвищення, значного підвищення грошового забезпечення військовослужбовців. Так, солдат-контрактник першого року служби почав отримувати мінімальне грошове утримання на рівні сім тисяч гривень. Тоді це був значний прорив, і це дозволило фактично нам сформувати професійну армію. Але час йде. І вже друге півріччя дві тисячі сімнадцятого року. Комбриг, полковник, з бойовими отримує максимальну суму десь дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень. В той же час, як керівник департаменту в якомусь міністерстві відомстві може отримати і до тридцяти тисяч і більше. І це ненормально, коли наші військові починають отримувати менше, ніж чиновники, які працюють в зовсім інших умовах. Тому принципово важливо, і саме з таким листом я звернувся до Кабінету міністрів, підняти рівень грошового забезпечення. І не тільки підняти грошове забезпечення, але ж змінити його структуру. Оклад військовослужбовця, який не переглядався багато років, сьогодні поступається окладу чиновника самого низького рівня. Ну, для прикладу, той же комбриг, <clears throat> оклад тисяча двісті. Чиновник нижнього рівня має оклад посадовий чотири тисячі двісті, а е, керівник департаменту е, там біля десяти тисяч тощо. Тому перегляд окладів посадових. Ну і ганебна практика, коли за звання, яке заробляється кров, кров'ю і потом, отримують кожен раз по п'ять гривень і більше. Полковник там сто тридцять п'ять гривень. Ну це ганьба, це неможливо. І саме тому повинна бути зміна структури <clears throat> грошового забезпечення і значне його підвищення. Саме таку задачу ми ставимо перед Кабінетом міністрів при плануванні бюджету на наступний рік, і я не виключаю, що можливі зміни ще в поточному році. Я думаю, що вже конкретні суми ми зможемо вже говорити про це десь у вересні місяці. Сьогодні питання забезпечення наших солдатів і офіцерів – це питання нашої оборони, це питання національної безпеки країни. Це дуже важливо, це принципово. І я переконаний, що ми зможемо переконати Кабінет міністрів, щоб це питання не обговорювалося, а приймалось і не відкладалось.